Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Очевидно, що зараз відбуваються процеси, про які я говорив уже декілька років тому. Ну і недавно, нещодавно нагадував раз, два, три про те, що Сполученим Штатам Америки треба домовитися з Китайською Народною Республікою і з Японією про майбутній розподіл східної частини Московії. Так. Для того, щоб не було ніяких конфліктів у майбутньому. Так. Ну, класика — це пакт Молотова-Ріббентропа, коли до нього була секретна частина, де домовилися про розподіл Польщі. Так. Провели на мапі кордон, де буде проходити, і все виявилося дуже добрим. Ну, в сенсі Німеччини і Радянського Союзу, не Польщі, звичайно. І просто взяли і поділили, коли виникла така можливість. От зараз починає наближатися можливість розподілу Московії. Так, наші ж геніальні геополітики в свій час, от Липа, так, видав Юрій в свій час таку книжку «Розподіл Росії». Це річ, яка передбачила на десятки років події, які тільки назрівають нині. От в чому зараз слушна нагода? Ну, Сполучені Штати Америки, напевно, вже усвідомили про те, що домовитися з Московією фактично ні в чому неможливо. Ну, вже і так, і сяк, і розстилали доріжки, і плескали в долоні, і руки тиснули військовому злочинцю, викрадачу дітей, вбивцю малолітніх дітей і навіть немовлят Путіну. Навіть на таке пішли, на таку ганьбу, яка не буде змита ніколи. Так. Тому що вважали, що із Московією можна домовитися. Вони не слухають мене про те, що я пояснюю, що це варвари, дикуни, московити-андрофаги. Про яку домовленість можна з ними говорити? Та ти хоча б ліг там перед ним <laughs> так, щоб він по тобі потовкся, все одно він не буде нічого робити Для світу. Так, нічого не буде робити для добра. Він буде робити тільки для зла. Тільки для зла, тому що він такий. Така внутрішня сутність його. І все. Ну, якщо Трамп нарцис, то це його внутрішня сутність. І ти хоч кілок йому на голові тиши, він такий є і буде. Так. Але ну, він все-таки знаходиться в певному суспільстві, в певному оточенні. Він не може, як будь-яка людина, не відчувати на собі певний вплив, не змінюватися. Так і Трамп. Чому зараз слушна нагода нього? Не тільки тому, що він ввів санкції відповідні, які повинні і, напевно, ще там щось планують для того, щоб зруйнувати економіку Московії, цієї імперії зла і країни дурнів. Але і, наприклад, у Японії до влади прийшла залізна леді Маргарет Тетчер. Вона близька за власними уподобаннями, розумінням світу, місце в ньому Сполучених Штатів Америки, Китайської Народної Республіки, Японії і необхідності відновлення для Японії її територіальної цілісності, тобто отримання від Московії Сахаліну, Курильських островів і цілком можливо Камчатки. Це б дало могутній імпульс. Втратила Японія імпульс для розвитку. Дивіться, вона просто на наших очах із третього місця відступила на четверте, випустивши вперед Німеччину. Отже, Японії, я думаю, є це зараз розуміння, є відповідна людина з відповідним характером, із відповідною волею і відповідним бажанням вирішувати ці проблеми. Всі перемовини вже показали, отам від Єльцина, за радянських часів від Єльцина і до нинішнього, що нічого перемовини не дадуть. Треба цю державу, імперію зла і країну дурнів економічним шляхом знищувати. Так. Тоді в неї зникне все. І буревісники, і ярси, і все останнє. Так.
Я думаю, що поступово це розуміння буде приходити і до Китайської Народної Республіки. І от зараз Трамп зустрічається із лідером КНР, і я думаю, що це абсолютно, ну, необхідна навіть річ для Сполучених Штатів Америки запропонувати Китайській Народній Республіці ось таку модель, так би мовити. Ви берете все те, що позначено вже на вашій мапі, як ваше, і викладається у ваших школах. Так, з географії викладається у ваших школах. Таким чином, це вже ви вважаєте, що це ваше, це ж там державна освіта. Раз це введено на державному освітньому рівні, значить, ви вважаєте, що це, ну, забирайте його собі. Але для цього треба зробити декілька кроків, щоб забрати це. А Америка хай забирає собі північну частину, Чукотку, Колиму, Якутію. Так. Я думаю, що Якутія своїми алмазами через декілька років перетвориться на нові там Арабські Емірати і так далі і тому подібне. Отже, я вважаю, що зараз саме найсприятливіша ситуація для того, щоб почати оцей процес поділу, розподілу Московії. Я про західну частину поки що не буду говорити, бо там теж ну, є можливість, виникнуть можливості. Якщо Сполучені Штати Америки, Китай і Японія будуть послідовні у своїх діях стосовно цієї імперії зла і країни дурнів.